Київ. Також зустрічаємо спортклуб «Патріот» Засиб'я, Київський обласний спортивний фаховий коледж, Бровари, Черкаси, спортклуб «Олімпієць», Черкаська область, місто Київ, спортклуб «Арсенал». Подивіться тільки, який в нас насичений сьогодні список команд. Зараз швиденько їх всіх згадаємо, а поки оплески. ДЮСШ п'ять, спортклуб «Торос», спортклуб Pray and Fight, Овруч, СК «Берег», Ічня, Чернігівщина, Черкаська область, СК «Тріумф Київ», бійцівський клуб P F K, спортклуб «Максим» Нетішин. Окрім того, СК «Альянс Жашків», школа спорту, зал боксу «Чемпіон Київ», зал боксу «Козак». Окрім того, звісно, звісно, В С П ФК імені Івана Піддубного, БК «Миргород», Смарт Файт, Житомирська область, СК «Пашаєв Боксинг», СК «Стелс» та клуб «Потоцький Файт Клаб». Надзвичайний список учасників. Ваші оплески нашим учасникам!